сорок четверта сесія Підгаєцької міської ради восьмого скликання. На позачергову сорок четверту сесію міської ради із двадцяти шести депутатів міської ради прибуло чотирнадцять депутатів. Необхідний кворум роботи в нас є. На сесію запрошені заступники міського голови, начальниця фінансового відділу. Позачергову сорок четверту сесію Підгаєцької міської ради оголошую відкритою. Переходимо до роботи сесії. Все от. До порядку денного сьогоднішньої сесії включене лише одне питання про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Необхідність проведення сьогоднішньої сесії зумовлена тим, що в кінці дві тисячі двадцять четвертого року надано субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, а також на покращення якості харчування цих учнів. Пропоную прийняти порядок денний чергової, позачергової сесії, сорок четвертої сесії, за основу і в цілому. Хто за?
Проти? Утримався? Не голосував. Рішення прийнято. Порядок денний сорок четвертої сесії Підгаєцької міської ради затверджено. Пропоную до порядку. Так. Приступаємо до порядку денного. Перше питання. Порядок. Проект рішення номер чотири тисячі триста вісімдесят п'ять сорок чотири про внесення змін до міського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Марія Присяжнюк, будь ласка.
Христос рождається. Шановні депутати, шановні голови, всі, всі запрошені. Е, хочу сказати, що ну, голова вже пояснив причину, чому ми сьогодні з вами зібралися. Я тільки уточню, що двадцятого грудня була прийнята постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят один. Е, цією постановою було розподілено коштів Всесвітньої продовольчої програми О О Н. І згідно цього розподілу громадам, і, зокрема нашому бюджету, було додано кошти. Кошти додаються до спеціального фонду. Дана, дані кошти звучать як субвенція на покращення гарячого харчування дітей в школах, учнів початкових класів загальної середньої освіти. Е, ну, такий вид субвенцій це новий, тому що було у нас на харчування, е, на безкоштовне харчування, ну, на харчування проонівські, проонівські кошти, а це на покращення гарячого харчування. Ці кошти поступлять в спеціальний фонд і, значить, доходи і, відповідно, видатки, але, звісно, вони вже не будуть профінансовані, ми збільшуємо на сто сорок тисяч на цю субвенцію. І, крім цього, є розпорядження Кабінету міністрів від двадцять шостого грудня номер тринадцять двадцять три Е. Цим розпорядженням місцевим бюджетом, зокрема і нашому, перерозподілено субвенції з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів початкових класів загальної, загальної середньої освіти, закладів загальної середньої освіти. Нам додають один мільйон триста сімдесят сім і сім десятих тисячі гривень. Ця, ця субвенція також буде зарахована в спеціальний фонд і видатки вже будуть проводитися в наступному році. Ось такі зміни, які пропонується збільшити суму доходів нашого міського бюджету і, відповідно, суму видатків, яка вже не буде профінансована в цьому році.
Які запитання? Немає. Пропоную прийняти проект рішення номер чотири тисячі триста вісімдесят п'ять сорок чотири за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Рішення прийнято. Пропоную прийняти проект рішення номер чотири тисячі триста. Тут що, так?
Шановні депутати, напередодні закінчення дві тисячі двадцять четвертого року дозвольте мені подякувати кожному із вас за роботу, яку ми проводили в цьому дві тисячі двадцять четвертому році, за співпрацю, за розуміння, яке було в нашій громаді. Ще один рік, нелегкий рік, добігає до кінця. Переживаємо важкі часи, але з Божою допомогою тримаємось. В першу чергу низький уклін, шана і подяка нашим Збройним силам, нашим військовослужбовцям, які героїчно захищають нашу землю вже третій рік, і завдяки яким ми маємо можливість вільно жити і працювати на нашій землі. Дякую усім матерям, які виховали наших мужніх захисників. Низько схиляємо голову перед світлою пам'яттю про наших захисників, які віддали за Україну найцінніше, що мали власне, що мали власне життя. Схиляю голову перед їхніми матерями, дружинами, дітьми, які втратили у цій війні найдорожчу людину. Я дякую усім волонтерам, які забезпечують потреби наших військовослужбовців, і тим, які працюють тут, в тилу, які знаходять час і доставляють цей товар на передову. Я дякую усім небайдужим громадянам, які жертвують свої кошти, продукти, працю, вільний час, щоб допомогти нашим військовослужбовцям. Готують різні страви, плетуть маскувальні сітки, роблять все, щоб їхні, щоб їхні сила, щоб наші воїни знали, ми з ними. Я дякую священникам, священникам, які спільно з громадою тримають молитовний фронт і віру в перемогу. Дітям, які волонтерять, колядують і збирають кошти для військовослужбовців. Я дякую всім, усій Підгаєцькій громаді, яка підтримує наших військовослужбовців і не пускає рук, яка справляється з усіма викликами. Це дуже важливо дати нашим воїнам відчуття і розуміння, що ми з ними до кінця, що ми віримо в них і в перемогу. У прийдешньому дві тисячі двадцять п'ятому році я бажаю нашим, нашій Україні і кожному з нас справедливого миру, щоб нарешті закінчилась війна, наші воїни повернулись до рідних осель, щоб усі українці нарешті змогли спокійно жити і не переживати за майбутнє. Миру кожному, спокою, порозуміння, добра. Наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком прийдешнім. Всього, всього самого найкращого в нашій громаді і цілій Україні. Миру, миру і Божого благословення всім нам. Дякую вам всім за розуміння.
Дякую.
Ми дякую. Дякую взаємно.
Ми кожний, я кажу, кожний з нас приносить клаптик в перемогу. Дякую вам всім, і депутатам, і всім працівникам міської ради, і жителям нашої громади. Кожному з вас. На цьому всі питання наші вичерпані. Оголошую сорок четверту сесію Підгаєцької міської ради восьмого скликання закритою.
Я всім дякую. Шановні депутати, хвилинку уваги. Почекайте хвилинку.